Другий тиждень відзначається вже кращим споживанням комбікорму, вже зону відпочинку та зону певних гігієнічних норм. А так у дорослих. Привіт! Сьогодні трохи нестандартне відео, в ньому я покажу, як зростають наші поросята, також які типи комбікорму ми використовуємо в період дорощування. Ну і звісно, у вас буде можливість візуально оцінити певний прогрес та розвиток поросят від відлучки, ну і до періоду відкорму. Тож почнемо. Перший тиждень після відлучки. Тобто до приміщення дорощування поросята у нас прибувають на двадцять восьмий день. В цей період, звісно, дуже важливо створити всі умови для зменшення стресу та тривоги серед наших поросят. Виконувати це слід для того, щоб свинтуси споживали якомога більше комбікорму в цей період часу, набирали ефективно живу масу і не витрачали, звісно, енергію від спожитого корму для того, щоб підтримувати, ну, допустимо, температурний певний режим. Тому що якщо у вас в приміщенні прохолодно, звісно, поросята енергію від спожитого корму будуть витрачати на те, щоб зігрітися, збитися до кучки. Ну, буде дуже високий рівень стресу, як результат, це відзначиться на приростах наших підлеглих, підопічних. Другий тиждень. Як ми вже помітили, наші поросята вже відзначаються кращим споживанням комбікорму, адаптувалися до приміщення, організували, як можна помітити, зону відпочинку, ну і відповідно зону дефікації. Важливо, звісно, слідкувати, щоб вони мали вільний доступ до годівниць, також до поїлок, чистити, ну і підтримувати всі гігієнічні норми відповідно до їхніх потреб. А зараз вони потребують, як я зазначав, доволі таки багато уваги. Третій тиждень. В цей час ми переводимо більшу частину наших підопічних на гроверний тип комбікорму. Також за необхідності проводимо сортування, відокремлюючи поросят, що відстають у зростанні від своїх колег, до окремого загону.
Якщо є потреба, звісно, залишаємо їх на старті, тобто на стартовому типі комбікорму, щоб подовжити споживання такими екземплярами більш насиченого білками комбікорму. Оп. Четвертий тиждень. Остаточно всі свині переходять на гровер, тобто на гроверний тип комбікорму, мають вільний доступ до кормушок. Споживають вони корм доволі активно. В цей період зазвичай з'являються перші проблеми, такі як діарея та інші захворювання. Тому варто кожного дня ретельно оглядати та проводити лікування, звісно, в разі потреби. П'ятий тиждень. Важливо дотримуватись певного температурного режиму в приміщенні, тому піднімаються всі дахи над зоною відпочинку. Поросята вже акумулюють достатньо власного тепла, ну і не дуже потребують а, високої температури в приміщенні, тобто поступово має відбуватися зниження температури до більш комфортних значень, відповідних до їхнього зростання. Шостий тиждень. Вже відзначаються наші свинтуси значним приростом живої ваги та доволі помітним споживанням корму. Тому варто зосередити увагу на потреби наших підопічних, отримувати достатню кількість питної води, очищати щоденно, звісно, поїлки, кормушки від пилу та лайна, що з часом стає доволі таки частою задачею, як ми можемо бачити на даному, на даних екземплярах. Відчуйте різницю. <laughs> Сьомий тиждень. Не відзначається чимось нестандартним. Всі нормативи та потреби повинні дотримуватись, незважаючи, звісно, на жодні вихідні та інші ситуації в вашому житті. Свята або будні. Всі процедури мають бути виконані відповідно до вимог.
Восьмий тиждень. Якщо, звісно, жартома, це перехід наших ще нещодавно поросяток у доросле свиняче життя. А якщо більш детально, далі вже свині з даного приміщення переміщаються до секції відкорму, що має на меті, звісно, за короткий період часу виростити наших підопічних до забійної маси. Ось таким чином ми прослідкували певний цикл життя наших поросят. Якщо даний формат відео вам сподобається, я зніму продовження з періодом відкорму наших поросят. Тому побачимось в наступних відео. Дякую вам за перегляд.